Поки розпаковую свій сертифікат, розкажу вам, як швидше, ну набагато швидше перепрограмувати і перепрошити свій мозок, якщо ви хочете пропрацювати якусь там програму, якусь установку, коротше, якийсь тараканчик, який є, а він є в кожного. І як це можна зробити? Вся суть в нейронних зв'язках. Якщо у вас є якась звичка, як ви встигли впостувати, тобто вона вже така міцна, як вкорінений отакий прям дуб. І його викорінити набагато важче, ніж посадити нове, його зрощувати, зрощувати. І це нове його, власне, дуже швидко вдасться зробити яким чином, створюючи новий нейронний зв'язок. Щоб створити новий нейронний зв'язок, вам потрібно почати робити те, що ви раніше ніколи не робили. Тобто, наприклад, почати чистити зуби лівою стор-, лівою рукою, лягати в своє ліжко з іншої сторони. Тобто вам це буде максимально крінжово, максимально незручно, але в цьому вся, власне, і суть. Ваш мозок починає дуже активно працювати, і в процесі того, як ви чистите ті зуби лівою рукою, власне, вам потрібно поміщати в себе в потрібний стан нової якоїсь програми, яку ви хочете в собі, ну, скажімо, зростити, чи це стан багатства, чи Бог знає чого, що ви там хочете. Коротше, це вже ваше діло, суть ви зрозуміли. Саме по тій причині я створила собі новий TikTok, де я вчуся б'юті. Так, ба-ба-ба-ба. Перерив сертифікат мій з практичної психології. Створила новий TikTok, власне, для того, щоби дозволити собі в новому бути максимально живою, максимально справжньою, максимально без масок, тому що на своїх основних каналах я вже така, ем, скажімо, в мене якісь внутрішні регалії, внутрішній титул, що я маю бути отака експертна, правильна, чітка і так далі, і я не можу там повноцінно розслабитись. І я зараз нові нейронні зв'язки створюю через новий аккаунт, і потім переношу свій основний, і мені набагато легше розкриватися. Мені от хочеться, власне, записувати якісь вже експертні відео набагато легше, незапарно, зайдуть, не зайдуть. Суть, що я хочу доносити, а не я стараюся, граюся в хорошеньку і так далі. Тобто беріть собі на замітку, дуже класний прийом, дуже реально допомагає і працює.